Всім привіт, з вами Льоша Нюхач, і сьогодні я проведу огляд та дегустацію розмірів з чоловічого статевого хуя, а також їхнього впливу на стосунки з жінками. У всі часи чоловіки займалися порівнянням розмірів пеніса, оскільки цей параметр може викликати занепокоєння та невпевненість, особливо перед першим статевим актом, особливо якщо він з дівчиною. Іноді виникає думка, що його довжина чи обхват недостатні, що, своєю чергою, може призвести до страху розчарувати свою сестру. Але не треба сумніватися, треба бути точно впевненим, що в тебе малий член. Фактори, що впливають на розмір. Перш за все варто зазначити, що ні зріст, ні вага, ні розмір стопи, ні рівень фізичної підготовки чи інтелекту не впливають на довжину статевого члена. На його розмір впливає тільки колір шкіри. У нашому світі все збалансовано, у когось є Тойота, аніме та суші, тому Бог дав казахам маленькі пеніси, щоб не сильно зазнавалися. А у африканців немає ніхуя і трохи хіп-хопу. Тому, щоб не залишати їх з пустими руками, Бог нагородив негрів анакондами тридцять сантиметрів плюс. Існує багато статистичних даних про середні розміри пеніса в різних країнах. За різними джерелами середній показник у стані ерекції становить приблизно тринадцять-чотирнадцять сантиметрів в сраці, це якщо ви росіянин. А якщо довжина перевищує чотирнадцять-шістнадцять сантиметрів, то це вважається вище середнього. А якщо менше дванадцяти сантиметрів, то можна робити самовипил, бо носити в штанях такий огризок просто ганебно. Важливо розуміти, середній розмір – це не те саме, що оптимальний для партнерки. Все залежить від того, навчається вона в школі чи ще ходить в дитсадок. А для максимального комфорту та задоволення важлива не лише глибина проникнення, а й модель айфона, яку ви пообіцяли за секс. Жінки по-різному сприймають розмір статевого органу, але загалом комфортним вважаються параметри п'ятнадцять-тридцять вісім сантиметрів у довжину та середня окружність. З такими розмірами можна комфортно пробувати різні пози без ризику. Якщо розмір менший за дванадцять сантиметрів, можуть виникнути певні труднощі та сміх. Проте це не критично, адже багато залежить від техніки та правильного вибору позицій, з яких відбудеться напад. Наприклад, за невеликої довжини можна обрати пози, що забезпечують більший контакт із чутливими зонами піхви, ялинки, сосни та каштану. Великі розміри сім-вісім сантиметрів і більше можуть виглядати вражаюче, але вони також потребують обережності. Вагіна має обмежену глибину і надто інтенсивний вплив може викликати больові відчуття, тому для великих пенісів я рекомендую використовувати анал, щоб дівчині було не боляче. Я розумію, хто моя аудиторія, тому варто розглянути крайні випадки. Мікропеніс. Менше семи сантиметрів в ерегованому стані. Зустрічається рідко та може викликати дике бажання знімати відео на YouTube про пісюни. У таких ситуаціях можуть допомогти спеціальні насадки або інші методи компенсації, такі як трейдинг криптовалютою. Гіга... Гігантомегалія пеніса. Понад чотирнадцять сантиметрів.
Також зустрічається рідко, та може викликати заздрість в оточуючих. Головне питання – чи впливає розмір на задоволення? Важливо розуміти, що основним джерелом задоволення для жінки є клітор, а не глибина проникнення. Понад сімдесят п'ять відсотків жінок досягають оргазму саме через стимуляцію клітора, а не лише від вагінального контакту. Клітор можна стимулювати двома способами – це перевід грошей на картку. Отже, навіть якщо довжина пеніса менша за середню, можна задовольнити партнерку за допомогою правильної техніки, наприклад, Apple або Dyson. Методи збільшення розмірів. Деякі чоловіки хочуть збільшити довжину чи товщину статевого члена. На сьогодні існує два основні методи. Екстендери – це механічні пристрої, що розтягують тканини пеніса. Використання протягом шести-дванадцяти місяців може збільшити довжину на півтора або навіть три сантиметри. Йо-майо, це майже вдвічі, але вимагає регулярного носіння. Хірургічне втручання передбачає лігаментомономію, перетин підтримувальної зв'язки, що дозволяє візуально продовжити статевий член. Однак після операції все одно необхідно носіння екстендера. Але цей метод звучить дико. Відрізати пісюн у самого його основи і витягнути вперед – це тупа жесть. Треба бути максимально закомплексованим челом, щоб на таке піти. Збільшення товщини. Для збільшення обхвату використовують ін'єкції гіалуронової кислоти або пересадку власної жирової тканини пацієнта. Ефект тимчасовий від шести місяців до кількох років, після чого процедуру потрібно повторювати. Існує і більш довготривалий метод – це заїбашити синтол в пісюнца. Мінусів немає, окрім того, що у ваших трусах буде мікроруки-базуки. Важливо, будь-які процедури зі збільшення чи зменшення розмірів потребують консультації з мамою. Питання розміру часто перебільшене. Перш за все, член необхідний для засовування у вихлопну трубу, щоб перевірити якість двигуна, а задоволення партнерки не має ніякого значення, бо ти сігма і з жінками тебе не цікавить. Навіть якщо ваш розмір менший за середній, це не привід для переживань. Правильний підхід до інтимного життя важливіший за сантиметр або міліметр, якщо мова про качків. І наостанок, яка різниця, який у тебе розмір, якщо тобі все одно ніхто не дає?